Ти наминаєш?
Гарбузку. Макарони ти мені не зварила.
І ти голодна?
Нема чого їсти мені.
Сиру гарбузу їси.
Та так.
І що?
Смачна.
Да?
Так правильно казати.
Як?
Так правильно казати, а не да.
То, точно, я забула.
Так.
А як правильно, сви- сир чи творожок?
Е, Сир.
Правильно, молодець. А лялька чи кукла?
Яйка.
Воспитатель чи вихователь?
Верхувати.
Молодець. Смачного.
Не заспітати. Верхувати.